Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні останній день челенджу комплекс для ніг, і ми починаємо стоячи. Стопи встановлюємо паралельно, куприк підкручуємо, спинка рівна, робимо вдих, робимо оберт плечима, з видихом стягуємо вниз і трохи налаштовуємось на практику. Маківка тянеться вгору, плечики тянуться вниз. Глибоке повільне дихання. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору. Видих, долоні до грудей. Зібрали долоньки в замочок, розім'яли трохи зап'ястки, покрутили в одну та в іншу сторони. Вдих, виштовхуємо замочок вгору внутрішньою поверхнею долонь. Заводимо праву ніжку за ліву і з видихом ідемо в нахил ліворуч. Витягуємо добре правий бік. Плечі штовхаємо вниз, куприк підкручений. Вдих, повертаємось в центр. І з видихом змінюємо напрямок. Нахиляємось праворуч, добре витягуємо лівий бік. Плечі штовхаємо вниз. Вдих, повертаємось в центр. Долоні встановлюємо на коліна, трохи присідаємо і робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудному відділі, видих, скруглення. І в темпі власного дихання вдих, розкрились, видих, скруглення. Поперек не заламуємо, прогин лише в грудному відділі. Голову не закидуємо назад, шия продовження хребта. Чудово. Вдих, повертаємось вгору, підтягуємо праве коліно до себе і робимо декілька обертів, розігріваючи тазостегновий суглоб. М'яко розкриваємо в одну сторону і в іншу. Спинка рівна, не провалюємось в ліву сідницю. Чудово. Змінюємо ніжки, ліве коліно до грудей, розкриваємо в сторону, дихаємо. Змінюємо напрямок, покрутили в іншу.
Чудово. Повертаємось в вихідне положення, ручки через сторони вгору вдих. Видих, з рівною спинкою опускаємось вниз, згинаємо коліна, витягуємо спинку, знаходимо контакт живіт-стегна і м'яко тягнемось маківкою вниз, таз виштовхуємо вгору, випрямляємо праву ніжку, залишаємось в цьому положенні, змінюємо ніжки, випрямляємо ліву і далі в динаміці рухаємо ніжками, поступово витягуючи задню поверхню ніг у власному комфортному темпі. Чудово. Залишились в цьому положенні, зібрали ручки в ліктьовий замочок, штовхаємо лікті в килимок та потрохи виштовхуємо вгору. Не переносимо вагу на п'яти. Вдих через скруглення виростаємо вгору, ручки через сторони вгору. Видих, долоньки до грудей. Правою стопою крокуємо назад, не сильно далеко, робимо вдих і з видихом нахиляємось вперед до лівої ніжки. Долоні можна покласти на сідниці, тіло приблизно паралельно до килимочка. Сідниці в одній прямій лінії, не переносимо вагу більше на ліву чи на праву. І якщо тут почуваємо себе комфортно, можна поступово нахилятись нижче до лівої ніжки. Таз зачинений, обидві підвздошні дивляться вперед. Вдих, обережно підіймаємось вгору, прокручуємось через центр на іншу сторону. І з видихом нахиляємось до правої ніжки. Перевірили стегна, вони залишаються в одній лінії. Не переносимо вагу на праву сідницю, рівномірно розподіляємо її між ніжками. І або залишаємось тут, або, можливо, трохи нижче нахиляємось до правої ніжки. Контролюємо, щоб ми йшли вниз з рівною спинкою. Нахил робимо за рахунок прокручення в тазостегновому суглобі. Вдих, виростаємо вгору, прокручуємось в центр. Стопи дивляться вперед, ніжки розводимо трохи ширше. І з видихом опускаємось вниз. І ми або затримуємось в паралелі до килимка, або трохи нахиляємось нижче, якщо зберігається рівна спинка.
Розводимо стопи в сторони і поступово переносимо вагу на праву ніжку через центр на ліву. Коліно не завалюємо в центр, коліно дивиться туди, куди дивиться стопа. Дихаємо. Чудово. Повертаємо стопи в центр і або залишаємось тут, або з видихом йдемо нижче, ближче до ніг. Вагу не переводимо на п'яти, таз не штовхаємо назад, не скруглюємось в спині, дихаємо. Вдих, повертаємося обережно вгору і з видихом крокуємо долонями до лівої ніжки. І або залишаємось тут, або підтягуємо себе ближче до ноги. Таз намагаємось не перекошувати, залишаємо його в нейтральному положенні. Дихаємо. Вдих, обережно через центр перекатуємось до правої ніжки і з видихом підтягуємо себе ближче до неї. Вдих, обережно повертаємось в центр і прокручуємось ліворуч. Стопи дивляться ліворуч, ліва стопа натягнута на себе. Можливо, підходимо правою ніжкою ближче, для того, щоб було зручно тримати рівну спинку. І ми залишаємось в цьому положенні. Можливо, щось підкладаємо під долоні для того, щоб бути вище і тримати спинку більш рівною. Ліву стопу тягнемо на себе, праву стопу тягнемо в килимочок. Вдих обережно через центр, прокручуємось в іншу сторону. Права стопа на себе, ліва стопа тягнеться в килимок. Намагаємось вирівняти спинку. Відчуваємо витяжіння в ногах. Дихаємо в цьому положенні. Вдих, повертаємось в центр і або залишаємось в паралелі, або виштовхуємо долоні вперед і витягуємо спинку, наче в собаці мордою вниз. Таз не завалюємо назад, вагу не переносимо на п'яти. Вдих, повертаємось вгору і прокручуємось знов ліворуч. Опускаємо праве коліно в килимочок і йдемо в напіввипад. Ручки через сторони вгору вдих.
Видих, долоні до грудей. І переводимо долоні назад, вкладаємо їх в поперек, робимо вдих і з видихом тиснемо долонями в стегна, опускаючи їх трохи нижче. Можливо, підкладаємо щось під праве коліно, мінімізуємо навантаження на нього. Таз зачинений, не відводимо праве стегно назад. Чудово. Переводимо долоні в килимочок, робимо вдих. І з видихом штовхаємо таз назад, натягуємо на себе ліву стопу. Якщо відчуваємо, що ми скруглюємось в спині, або щось підкладаємо під долоні, або вкладаємо ручки на ліву ніжку. Продихали в цьому положенні, відчули приємне витяжіння і додали динаміки. Вдих, випад, видих, таз назад. І у власному темпі вдих, перекатуємось в напіввипад, видих, штовхаємо таз назад, ліва стопа на себе. Продовжуємо. Чудово. Залишаємось в напіввипаді, робимо вдих. І з видихом обережно підтягуємо праву стопу до сідниці, настільки, наскільки йде. Відчуваємо витяжіння в передній частині правого стегна. Дихаємо. Вдих, м'яко відпускаємо, повертаємо долоні в килимок, виходимо в повний випад, праву стопу штовхаємо назад, робимо вдих і з видихом вирівнюємо ліву ніжку, таз переводимо назад, вдих, повертаємось в випад. І в темпі власного дихання вдих, випад, видих, ліва стопа на себе. Продовжуємо у власному темпі. Чудово. Обережно прокручуємось в центр і змінюємо сторони. Повертаємось до правої ніжки, опускаємось в напіввипад.
Ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей. Переводимо долоні за спинку, встановлюємо їх в стегна, впоперек, робимо вдих і з видихом штовхаємо таз нижче. Розслабляємось, не заламуємо поперек, можливо, трохи нахиляємось вперед, дихаємо. Чудово. Переводимо долоні в килимочок, робимо вдих і з видихом штовхаємо таз назад, права стопа на себе, спинка рівна, можливо, підіймаємось трохи вище. Затримались в цьому положенні, продихали. І далі в динаміці. Вдих, перекатуємось в напіввипад. Видих, штовхаємо таз назад, стопа на себе. Продовжуємо. Чудово. Повертаємось в напіввипад, робимо вдих. І з видихом підтягуємо до себе ліву стопу, настільки близько, наскільки йде, без болю чи дискомфорту. Дихаємо, розслабляємо м'язи. Вдих, м'яко відпускаємо. Повертаємо долоні в килимочок, робимо вдих, виходимо в повний випад. І з видихом штовхаємо таз назад, права стопа на себе. І в темпі власного дихання продовжуємо цей рух. Не скруглюємось сильно в спині. Можливо, знаходимо контакт живіт, передня частина правого стегна. Рухаємось у власному темпі.
Чудово. Обережно прокручуємось в центр, стопи дивляться вперед. І або залишаємось в паралелі, або переходимо на передплеччя, тягнемось ближче до ніг, таз не відводимо назад. Вдих, обережно підіймаємось вгору, збираємо стопи разом, трохи ширше за стегна, стопи дивляться в сторони, і ми м'яко опускаємось в маласану, ліктьми розштовхуємо коліна та тягнемо вниз, коліна дивляться туди, куди стопи, маківка тягнеться вгору, спинка рівна, дихаємо і м'яко опускаємось на сідниці. Виштовхуємо праву ніжку вперед, стопа на себе, ліву підтягуємо ближче до себе, робимо вдих і з видихом тягнемось до правої ніжки. Не скруглюємось сильно в спині, краще залишаємось трохи вгорі, ліву сідницю не відводимо назад, праве коліно може бути трохи зігнуто. Вдих, обережно підіймаємось вгору, змінюємо положення ніг, ліва стопа на себе, робимо вдих і з видихом потягнулись до лівої ніжки. Не скруглюємось в спині, відчуваємо прокручення в тазостегновому суглобі. Вдих, обережно повертаємось вгору, підтягуємо до себе коліна, знаходимо контакт живіт, передня частина стегон, чіпляємось за стопи, робимо вдих і з видихом м'яко, поступово, обережно у власному темпі виштовхуємо стопи вперед, розгинаючи коліна. Не втрачаємо контакт живіт-стегно, спинка рівна, тягнемо груди вперед, маківку вперед, дихаємо. Вдих, обережно повертаємось в центр, підтягуємо коліна до себе і з видихом хребет за хребцем вкладаємо себе на килимочок.
Підтягуємо коліна до грудей, поперек в килимок. Ліву стопу встановлюємо в килимочок, чіпляємось за великий палець правої ноги, робимо вдих і з видихом виштовхуємо праву стопу вгору, праве плече лопатку тягнемо вниз, можливо, не повністю розгинаємо праве коліно, обираємо собі комфортне положення для витяжіння, трохи залишаємось тут. Якщо є бажання, можливо, випрямляємо ліву ніжку або залишаємо її зігнутою. Чудово! Чіпляємось долонею за внутрішню поверхню правої стопи, робимо вдих і з видихом відводимо праву стопу в сторону. Лівою долонею контролюємо ліве стегно, воно не відривається від килимка. Вдих, обережно повертаємось в центр, встановлюємо стопу в килимочок і змінюємо сторони. Права стопа в килимок, чіпляємось за великий палець лівої ноги, робимо вдих і з видихом виштовхуємо ліву стопу вгору. Ліве плече лопатку штовхаємо вниз в килимок. Ліве коліно може бути зігнуте. Можливо, витягуємо праву ніжку або залишаємо її біля себе. Чудово! Чіпляємось за внутрішню поверхню лівої стопи і з видихом відводимо ліву стопу в сторону, розкриваємо ніжку. Правою долонею контролюємо праве стегно, воно не підіймається вгору. Дихаємо. Вдих, обережно повертаємо в центр. Повертаємо стопи в килимок. Праву стопу заводимо на ліве коліно. Стопа натягнута на себе, робимо вдих. І з видихом підтягуємо коліна до грудей, долонями чіпляємось під ліве коліно. Відчуваємо витяжіння в правому стегні. Дихаємо. Обережно повертаємо назад. Змінюємо сторони. Ліву стопу встановлюємо над правим коліном, стопа на себе. І з видихом підтягуємо коліна до грудей.
М'яко відпускаємо, розкручуємо, ще підтягуємо коліна до грудей, поперек в килимок. Розводимо коліна в сторони, чіпляємося за внутрішню поверхню стоп, робимо вдих і з видихом розкриваємо ніжки в сторони, стопи тягнемо в килимочок, поперек залишаємо лежати на килимку, дихаємо. Вдих, збираємо ніжки разом вгорі і обережно підтягуємо коліна до грудей. Розводимо ручки в сторони, долоні в килимок, робимо вдих і з видихом тягнемо коліна праворуч, дивимось за ліву долоню і, можливо, правою долонею чіпляємось за стопу лівої ноги і розкриваємо її. М'яке приємне витяжіння. Дихаємо. Вдих, обережно повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Коліна ліворуч, подивились за праву долоню, можливо, зачепились за праву стопу і витягнули ніжку. Праве плече, лопатка залишаються на килимку. Дихаємо. Чудово. Вдих, повертаємо все в центр, обережно вкладаємо себе на килимочок, потрусили ніжками, розслабили все, що було напружене, зробили глибокий вдих і акцентний видих через Х. Відпускаємо напругу з тіла, розслабляємо м'язи, відчуваємо приємне тепло в тілі і повністю розслабляємось.
Вдих, повертаємось ліворуч чи праворуч. Обережно, без ривків через сторону підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Дякую вам за те, що разом зі мною пройшли цей челендж. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.